Урок зарубіжної літератури, 8 клас, Нова українська школа, Гомер та його безсмертні поеми. Подорож у світ давньогрецького епосу. Зразу бачите, що перша ілюстрація – це, скажімо, ілюстрації, які створені з допомогою штучного інтелекту, і, власне, весь урок насичений саме такими презентаціями. Це вау-урок. От, розпочинається він із розминки, блоку розминки. От, і далі ми прямуємо уроком. Ну, ми бачимо, що не одне завдання додано на розминку, тому, знову ж таки, вчитель може вибрати. Далі у нас вау-момент. Ми стартуємо з таких магічних якби елементів таємниця сліпого поета. Ось як це виглядає.
Яка ніколи не бачила світу, але створила найяскравіші образи героїв та
І так далі. Ясно, що учням, нашим візуалам буде це все цікаво побачити. І ми занурюємося у контекст. У нас є мета уроку, є робота з епіграфом, актуалізація знань. Кожна презентація, окрім візуального такого вавхуку, містить подкаст. Подкаст ви можете використати на початку уроку, можете використати його в кінці уроку, якби узагальнення, і також можете дати учням додому посилання. Тут якби
Світом античної літератури.
Так, Оксано, давайте.
проговорюються основні теми
Так, Оксано, давайте поринемо у часи давньої Греції
тої чи іншої теми. І також появляється коротка інформація по темі, що сприятиме кращому запам'ятовуванню вашим учням.
та Риму і дізнаємося про найцікавіші літературні жанри того періоду.
Почнемо з давньої Греції. Тут зародився героїчний епос, розповіді про подвиги легендарних героїв. Найвідоміші приклади
І так далі. І ми переходимо до основного змісту нашого уроку. Це цікава розповідь про Гомера. Всі питання, які пов'язані з його біографією, знову ж таки, цікаві світлини. Є додаткове навчальне відео, і ви можете з учнями подивитися такий відеоурок. Далі розповідь йде про Іліаду, загальна характеристика, та цікавий короткий зміст Іліади, щоб учням було легше її читати.
І так далі. Коротко знайомимося із героєм, бо учням вдома треба буде прочитати зміст Іліади, точніше її уривки. Групова робота, робота зі схемами та блок аналітика і осмислення, де представлені різноманітні типи завдань зі штучним інтелектом, творчі, аналітичні і також рефлексія та мікротрансформація. Ось такі завдання, тестові. Фактично кожна презентація містить ось такого типу завдання, які учням цікаво буде виконувати. Можете індивідуально, можете разом їх виконати на підсумок уроку. І домашнє завдання. Така презентація сприятиме запам'ятовуванню теоретичного матеріалу та цікавості до тієї теми, яка вивчалася.